Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України, і ми розпочинаємо новий влог. Хочу вам сказати одразу, що цей влог буде трошки про все і ні про що. <laughs> Отак я вирішила вас одразу про це попередити. Насправді, в мене настав такий е, час, і приходять такі думки у голову, що, можливо, я занадто сильно стараюся. Я занадто стараюся зробити якийсь різноманітний, цікавий контент, постійно видумую, куди мені піти, що вам показати, які рубрики зробити, шукаю матеріал, як урізноманітнити контент, навіть коли я знімаю вдома, щоб не показувати в кожному влозі одне й те саме. А насправді в мене приходять думки, що, можливо, воно вам і не треба зовсім. Ви, будь ласка, поділіться зі мною своєю думкою в коментарях, я вас дуже сильно прошу, будь ласка, виділіть дві хвилини свого часу і напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ось, наприклад, сьогодні вранці я збиралась на роботу. І я завжди дивлюсь YouTube, коли я збираюсь зранку. І от я десь, може, рік тому, чи трошки менше, підписалась на одну дівчину. Вона живе в Україні, україномовний теж у неї блог. І я її дивлюся. І от цього ранку я спіймала себе на думці, що я нічого в людини за цілий рік не бачила, окрім я помила волосся, вклала волосся, ось мій макіяж, ось моя нова пудра, сходила на манікюр, ось мої нігті, приготувала їжу вдома. Рік. Людина це знімає рік. Я нікого не хочу образити, кожен знімає собі те, що він хоче, і викладає те, що він хоче, це її канал, вона з ним робить, що хоче. Але просто це мене навіяло на таку думку, що, можливо, люди більше хочуть дивитися якийсь, ну, зовсім такий простий контент, зовсім лайфстайл, який повторюється постійно з випуска у випуск, і ви дивитесь це як серіал про якусь людину. В неї насправді дуже мало підписників, набагато менше, ніж у мене, хоча я вважаю, що в мене теж їх мало. Але навіть і інші влоги, у яких там по п'ять, десять, двадцять тисяч підписників, вони теж, в принципі, показують плюс-мінус одне й те саме. От я знаю два блогери, які теж дівчини дві проживають в Україні, і от я бачу з випуска в випуск, що люди от прям заморочуються, урізноманітнюють свій контент, постійно показують щось нове, цікаве, продовжують якусь сюжетну лінію із минулих влогів. Ну, видно, що люди прям вкладаються.
А всі інші плюс-мінус показують одне й те саме. Одні й ті самі місця, одні й ті самі, як там, як вони проводять час вдома. Ну, плюс-мінус все те саме. І я теж дивлюсь такі влоги. Мені насправді дивитися там плюс-мінус одне й те саме теж цікаво, якщо мені подобається людина, якщо в нас співпадають з нею цінності, ем, то я теж за нею дивлюся. Але я все рівно намагаюсь дивитися блогерів, які піднімають хоч якісь теми, які висловлюють свою думку, які пояснюють її, наводять якісь факти. А от блогери, які зовсім просто, ну зовсім ні про що, знову ж таки, нікого не хочу образити, якщо ви мене дивитесь, але якщо у вас просто контент ось моя пудра, ось мої нігті, і більше ви ніякі теми не піднімаєте, ніяк з аудиторією не, е, ну, я не можу сказати, співпрацюєте, ну, може, співпрацюєте з приводу того, що ви пояснюєте та висловлюєте свою думку і чекаєте від вашої аудиторії якоїсь реакції. Ну, ось таких блогерів, які зовсім таке про, про, про повітря, як я кажу, то я їх перестаю дивитися з часом, тому що мені не цікаво. А якщо блогер, вона, припустимо, показує плюс-мінус одне й те саме, але мені імпонує ця людина, тому що мені, я розділяю її цінності, її погляд на життя, як вона до життя там відноситься і які думки вона висловлює. Ось це тоді мені цікаво. Тому я і з вами, напевно, так багато філософствую, сижу, розмовляю просто з вами на камеру, тому що я вважаю, що блогери – це все рівно люди, які несуть хоч якусь думку у маси, хай ці маси і маленькі, але все рівно, так? І якщо я можу до когось достукатися із якоюсь своєю думкою або порадою, або просто, просто розказати людям ем, свої мис-, свої думки, свої висловлювання, мислення своє донести до вас. І люди, подивлячись мене, послухавшись мене, зможуть зробити висновки, чи імпоную я їм як людина, чи ні. І тоді вони зможуть зробити висновок, підписатися на мій канал, залишитися мене дивитися чи ні. Якщо, наприклад, мої цінності життя з їхніми зовсім не співпадають. Правильно? Ну, коротше, знову ж таки, мої філософські, моя філософська п'ятихвилинка разом з вами. І я вирішила, що я е, цей влог, не знаю, як наступні, але цей влог я точно зроблю зовсім-зовсім таким максимально простеньким. Е, він не буде з якимось там прописаним сценарієм, скажімо так. Сценарій – це не те, що в плані того, що мені потрібно сказати, я записую слово в слово. А сценарій – це просто ем, відео е, відрізки, скажімо так, які я хочу для вас засняти, показати. І я думаю, що разом вони будуть цікаво виглядати для глядача в одному влозі. Ось це я називаю сценарієм. Е, і цей влог буде без нього, без всякого сценарія. Просто буду для вас знімати все те, що мені ось так прийде на думку. Що мені спаде от познімати, те я і буду вам показувати. І подивимось, чи буде вам цікаво це, чи ні. Будь ласка, напишіть в коментарях, дайте мені свій фідбек. Мені буде дуже цікаво. І я би дійсно хотіла з вами поспілкуватися на цю тему. А всім блогерам, я знаю, мене дивляться декілька блогерів, яких я теж дивлюся. Вам бажаю сил, <laughs> терпіння, наснаги і бажаю, щоб ви ніколи не вигорали, тому що всі блогери, яких я дивлюся, на яких я підписана, це автоматично означає, що людина мені імпонує, що мені цікаво її дивитися і цікаво слідкувати за її життям, і імпонують її мислення, її думки і її погляди. От, сподіваюся, якщо ви на мене підписані, то вам я теж імпоную в цьому плані. Ну, а ми погнали у новий влог.
Ось так виглядає лікарня у, у Великобританії. Це лікарня в місті Барі, називається вона West Key Medical Center, але насправді це хороша лікарня. Всі інші лікарні в місті Кардіф виглядають сильно гірше, ніж ця. Ця лікарня нова, там мені подобається обслуговування, до неї можна нормально додзвонитися і нормально записатися до лікаря. І саме головне, що лікарі тут тебе вислуховують, а не просто в нас є десять хвилин, давай по шуріку, як, в принципі, всюди роблять. І всі ці, знаєте, казки, скажімо так, про те, яка погана в Великобританії медицина, це насправді не казки. Вона дійсно тут дуже погана. Але цей медичний центр мені подобається, тому що тут просто нормальне людське ставлення. Все, я більше нічого, знаєте, не потребую. Ось так, якщо, може, кому цікаво, як це виглядає тут.
До речі, так виглядає лікарня із середини. Достатньо проста, але вона така новенька і сучасна, тому, в принципі, нормально. Як для Британії, так взагалі нормально.
А так виглядає у Великобританії казино. В рулетку ви можете грати за таким екраном, але рулетка проходить в режимі живого часу. Також там проходить покер, можна замовити напої або їжу. Вхідний квиток на покер коштує шістдесят фунтів, а на рулетку ви можете поставити хоч і п'ять фунтів, навіть мінімально. Ми завжди ставимо десять фунтів. І, до речі, цього разу я виграла ще двадцять один фунт. Тому я дуже щаслива пішла додому.
Друзі, всім привіт! Я думала, що цей влог буде таке, що попало все підряд ні про що. А може, в мене навіть і вийде для вас підзняти трошки цікавого контенту. Я зараз знаходжуся в місті Swansea. Я проводила сьогодні зранку прямий ефір на Ютубі. Я розповідала, що в мене тут е, живе зараз племінниця. Вона тільки приїхала два тижні тому. Вона в мене умничка-розумничка, вона виграла грант на навчання, здала екзамен, пройшла всі ці відбори і приїхала на навчання в університет до міста Swansea, тут на півдні Уельсу, на один семестр. І от я зараз іду до неї. Я приїхала на залізничну станцію міста Swansea, подивилася, до неї їздить автобус, але того автобуса треба було чекати десять хвилин, потім тарабанитись в ньому і потім все рівно йти пішки. Тому я, коротше, вирішила, що я просто пройдуся пішки, тому що на автобусі воно було б лише хвилин на десять скоріше, ніж я пройдусь пішки. Пішки від станції до її універу сорок п'ять хвилин йти. У Swansea зараз сонячно, трошки вітряно і прохолодно, але немає дощу, сонячно. На вулиці я буваю не так багато, тому вирішила схопити цю можливість і прогулятися пішки, насолодитися трошки погодою. І е, трошки для вас вирішила і підзняти місто Swansea. Хоча я вам його раніше вже показувала, але це було дуже давно. Останній раз я тут була десь два роки тому. У місті Swansea є замок, але точніше те, що від нього залишилось. Залишилось насправді тут небагато, лише два таких невеличких квартали від цього замку. Але колись дев'ятсот років тому це був дуже величний замок на півдні Уельсу. Е, наскільки я знаю, всередину цього замку зайти не можна, але, можливо, я помиляюсь, але я ніколи не бачила в інтернеті ніякої обяви, щоб десь продавалися сюди квитки. Тому я думаю, що його можна оглянути лише так зі сторони. Ой, сонечко вас, напевно, засліпило, так?
От, замок знаходиться прямо в самому центрі міста, і це як типу центральна площа. Ось так виглядає щось типу центральної вулиці у місті Swansea. Насправді архітектура, ну, тут таке собі. Е, не сильно гарно, скажімо чесно. В місті Кардіф набагато гарніше в центрі, там історичні будівлі набагато симпатичніше. Але, в принципі, місто Swansea достатньо розвинуте. Тут величезний університет, дуже популярний, вважається дуже хорошим університетом, в принципі, у всьому Уельсі. І за рахунок університету, звичайно, місто повне молоді. Тому для молоді тут є все, купа розваг, купа місць, куди сходити, такі недорогі якісь магазини одягу, ну, все таке чисто для студентів. Тут можна знайти абсолютно все. Місто Swansea знаходиться на березі Брістольської затоки. До речі, всі британці, вони ніколи не кажуть Брістольська затока. Вони завжди кажуть океан. Тому що, по суті, Брістольська затока впадає в Атлантичний океан. Там ніякого вузького проливу чи щось такого немає, тому Брістольська затока, якщо чесно, це назва така чисто символічна. Але географічно, як би правильно сказати так. Але британці люблять завжди казати на океані. Я вже, знаєте, теж звикла, що британці так постійно кажуть. Я й сама вже кажу дуже часто у житті на океані. От, якщо я вийду до водички, я вам там теж трошки підзніму. Тут дуже симпатична місцевість. Навкруги Swansea багато-багато різних гарних пляжів. І постійно студенти туди на вихідні їздять на пікніки. Деякі сміливі навіть купаються. <laughs> Але думаю, що це про британців, це не про іноземних студентів, тому що для іноземних купатися тут, звичайно, буде дуже холодно. Ось так. Ось я і дійшла до набережної міста Swansea. Аж тут пісок, бачите, чи хвилі були, чи приплив, чи просто вітром задуло, не знаю. Дуже вітряно тут біля моря. Сподіваюсь, ви мене все ж таки чуєте. І звідси відкривається вид на саме місто. Воно, якби, як бачите, трошки на пагорбі знаходиться.
А ось так виглядає студмістечко університету Swansea. Прикольна територія, дуже зелена, парк є позаду університету, є де прогулятися, все доглянуто та чисто. У студмістечку є декілька своїх кафе, бібліотека, ну і декілька різних будівель із розвагами та все, що стосується навчання для студентів. Також ось навіть є своє абатство невеличке.
А ось так виглядає кухня. Вона належить до одного крила одного поверху, і її ділять шість людей. І так виглядає студентська кімната на одну людину. Навіть вид на парк непоганий. Також кімната разом із своїм санузлом, що дуже є комфортним, звичайно.
Друзі, на чому починала, на тому буду і закінчувати. Всім вам велике дякую, хто додивився цей влог до кінця. Будь ласка, поставте свої вподобаєчки цьому та іншим відео на моєму каналі. І обов'язково пишіть свої коментарі. Всім вам велике дякую за підтримку мого каналу. Ви можете підтримати його, ставши суперспонсором або сказавши мені супер спасибі на ютубі. Всім дуже вдячна за ваші лайки та за ваші коментарі. Обов'язково підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропускати багато цікавого контенту. А ми з вами побачимося знову вже зовсім скоро. Всім па-па!